Допитливість і прагнення до нового закладено в людях з дитинства, і саме бібліотека надає необмежені можливості для духовного збагачення, усвідомлення своєї сутності, самовдосконалення та розвитку. Наша бібліотека цікава і корисна для читачів. Кожен знайде тут читання для душі, чи то гостросюжетний детектив, чи романтичний роман про любов, чи, може, фантастичний або пригодницький трилер, а також галузеву літературу на різні смаки. Книжковий фонд нашої бібліотеки поповнюється цікавими різножанровими книгами. У нас ви можете познайомитися з новинками і взяти додому книгу, яку вже давно мріяли прочитати. Сюжет роману наскільки захоплюючий, що, здається, ти сам потрапив у цю приголомшливу низку подій і бродиш з героями підступними хащами джунглів, повсякчас наражаючись на небезпеку. Які секрети і таємниці зберігає сама природа, древні світи, люди? Чи можливо взагалі повернутися з тих проклятих місць живими? Твердиня – психологічний трилер, що не відпускає з першої сторінки до останньої. Ця книга не схожа на ті, що ви читали раніше, моторошна, реально містична, напружена і точно варта вашої уваги. Книжки надихають, виховують особистість, розширюють світогляд та сприяють більше відчувати щастя. Збагачуйте свій внутрішній світ, навчайтесь і відпочивайте з книгами.